Селезень. Дільничний міліціонер Охріменко Василь ішов осінньою вулицею, всипаною опалим листям. У кітелі чорна кобура віддимається на боці, а не за формою те, що формений картуз із червоним околишем тримав на грудях, мов під решіток. Діставав з того картуза під решітка стиглі груші гнилички, їв, прискаючи соком, а осередки розкидав по бур'янах. «Андрію!» – покликав колгоспного шофера, що переходив вулицю попереду, наче гнаний у спину пружним вересневим вітром. Шофер спинився під блідо-золотим осокором, очікуючи. Сизі, мов небеса над селом, очі його купчили гіркувату задуму. «Так що там сталося удома?» – поспитав дільничний, наблизившись. «А що сталося?» – похмуро озвався Андрій. «Ну, тобі ж, либонь, видніше». «Видніше», – круто вигнув ліву брову шофер. «Ну, то розказуй, бо всяке плещить. А я хочу знати від тебе». «По порядку». «Ага, по порядку». І засміявся. Коли дільничний сміявся, то відразу втрачав напускний серйозний вигляд. Ставав схожий на парубка-залицяльника, на якого всяка дівка погляне з інтересом. Та силовано поборов свій недоречний сміх, згадавши, що зараз він при виконанні службових обов'язків. Втім, при виконанні службових обов'язків годилося б надіти кашкет на голову, а не тримати в руках повний гниличок. «Давай присядемо там чи що», – сказав Андрій. З вулиці ступили на вигін і присіли під креслатою яблунею, обшмуляний стовбур якої слизько лиснів. На вигоні збирали череду, і чи не кожна худобина терлася об дерево, якщо не з духами, то шиєю. Шофер дістав цигарку, запалив, а дільничний, повагавшись, знову зі смаком став їсти груші гнилички. Торік замість покладу тицнув я під курку качине яйце, сказав шофер Андрій, затягуючись цигаркою. Очі повущили, сивими шротинами заяскріли зіниці.
То й що? Я питаю, що в сім'ї начворив, а не про торішній поклад. Ти просив усе по порядку? Ну, значить, слухай. Тут треба чвалом, а не галопом. Ну, давай чвалом, нехотя згодився дільничний. Значить, торік замість покладу тицнув я під курку одне качине яйце, повторив Андрій, знову затягуючись цигаркою. Дільничний хмикнув, проте змовчав. Разом із курчатами вилупилось і каченятко. Ну, слава Богу. Ходило з квочкою та з курчатами. Але ж каченя є каченя. Тямило, що не в ту компанію втрапило. Не доведи, Господи, до компанії, мовив дільничний. Я жалів те каченя, підгодовував, ось і прив'язалося, ішло до рук. Тільки побачить, що я на ганку показався, одразу біжить від курячої компанії до мене, кахкає. Ну, візьму в руки, поглажу шийку, спинку, сипну кришок йому і гайда на роботу. Буває, мружачись, мовив міліціонер. Всякі птахи звикають до людини, стають ручними, домашніми, і ворона, і лелека, і лебідь. І в такого славного селезня вибилось те каченя, розглажуючи зморшки на чолі, сказав шофер Андрій. Не проміняв би свого качура на лебедя кликуна, на якогось там галагана чи казарку. Такий славний нашийник у нього на шиї. Біля очей і біле, і синє, і червоне. А воло яке, а крила. Бувають птахи, куди твоє діло, згодився міліціонер. Далеко до них павичам із зоопарку. Де там той павич у зоопарку, як тут селезень удома? Я тільки спинюсь машиною під ворітьми, тільки ступлю на обійстя. А він чи вже стоїть і чекає біля воріт, чи біжить до мене і кричить радо. Ну й ну, щиро захоплювався дільничний.
З курми і до хліва на ніч не хотів заходити. Все ждав під ганком, поки нагодую і відправлю спати. Звикли одне до одного. Селезень до мене, а я до селезня. Все це я кажу тобі не для протоколу, ясно? Чому ж не ясно? Останні тижні я весь час на буряках та на буряках. Вузлуватими пальцями знову дістав цигарку, запалив. Осокоровий листок упав на пасмо розкошленого чуба, потремтів і звалився на землю. То вночі возиш буряки на цукрозавод, то вдень, а то й добу не вилазиш із кабіни. Потім сам собі здаєшся скрученим колінвалом, що розпрямитись не годен. Якось приваландався додому ополудні, чорний, мов чорт із скагли. Минулої суботи, уточнив дільничний. Ага, минулої суботи. І призабув, значить, що у нас із Фроською ювілей. Десять років як побрались, коли мене демобілізували з армії. Ніяких гостинців жінці не подарував, бо заніколилась, а вона мені і сорочку, і галстук, і туфлі, і не пляшку самогону виставила на стіл, чи казьонку з тими е, богатирями на етикетці, а шампанське. Звісно, випили, бо чом не випити. І смаженю таку смачну зготувала, що поки те ще не вернулася з городу, то ми ту смаженю і умегелили удвох, навіть кісточки облизали. Смачно? Питає Фроська. А вона в мене чого-чого, а поїсти любить. Смачно та мало, кажу. Іначе ж селезень великий, озивається Фроська, а у волю й не наїлись удвох. Я питаю, який селезень? А те ще від печі й собі. Забили селезня твого, бо нащо має на пні перестоювати? Вже друга осінь йому, та хіба не пора? І Фроська за столом сидить, сміється. З'їв селезня, облизався, а не вгадав, чиє м'ясо куштуєш. Ну, тут мене так замлоїло в грудях та в животі.
Що ледь вибіг на ганок, щоб уже з ганку блювати. Все виблював, що з'їв. І хитає мною, наче після хвороби. Гойть, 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 гойть. Ступив до повітки. Тут одземок. До нього дрова рубаємо. Сокира колун стримить в одземку. Пір'я біліє, краплі крові. Ну. Дільничний висипав недоїдені груші гнилички на траву, надів кашкета на голову, прибравши офіційного вигляду. А далі? А далі затьмарення найшло, запаморочення, яку зловлю курку в хліві чи на дворі до одземка й сокирою. До одземка й сокирою? Скільки ж ти так загубив? Кого? Та курей, звісно. Дванадцятеро. А на розплід зосталось? Зосталось, бо не міг зловити всіх. Дві курки. А чого ж твоє теща говорить, що всіх вигубив? Теща наговорить. Півня ж нема. Сусідський бігатиме, чого там. Не дурничко, сусідський бігатиме, згодився дільничний і підохотливо мовив. Ну, то я покликав на двір Фроську і тещу і кажу. Ви мені селезня до ювілею. А я вам курей нарубав до ювілею. Скубіть та смажте, гулятимемо. А вони ж бо? А вони. Фроська кричати, а баба лементувати. Да, брат, сказав дільничний, це ти загнув. Та знаю, що загнув. Але ж селезень був у мене. Запаморочення. Як згадаю, що біля воріт завжди здибав після роботи. І шофер став терти очі пучками пальців і з чорними місяцями нігтів. Немає в житті такого, щоб виходу не було, Андрію, сказав дільничний, зводячись і обтрушуючи штани від прилиплого листя і трави.
А який вихід? Звівся під осокором і шофер, мерзлякувато щулячи дебелі плечі на студенистому вітерці. Вихід завжди є, повторив дільничний з владною хрипкуватістю в голосі. Розкажу тобі зі своєї практики. Мою сусідку бабу Галю. Знаєш? Знаєш. Горбата вона, мов колесо від воза. Торік, що приключилось? Був у нас качур, накульгував на ліву лапу. Славний такий, слухняний. Заліз до баби Галі на обійстя. Клював пашницю з її курми. Баба накрила качура пеленою, скрутила шию, щоб не кричав, і в хату. Добре, що я підстеріг. Ох ти, думаю, старе луб'я, порядок порушуєш. І до старої в гості. А стара вже качура скубе. Здрастуйте, кажу, бабо Галю. А вона: здрастуй, сину. А яку пташку ви патраєте, питаю. А хіба не бачиш, відказує, що качура патраю. Питаю, а ліва лапка в качура не переламана? Каже, переламана. А потім як сплесне руками. І справді таки переламана. Та це ж не мій качур, боженьку. Питаю. То кажете, бабо Галю, не ваш качур. Заламує руки. Та не мій, не мій. Гріх говорити, що мій. Питаю. Значить, можна забирати. Каже. А забирай, забирай. Бо кому забирати, як не тобі, ти закон. Узяв я свого качура в баби, заніс додому і кажу матері. Ось, мамо, качура зарізав. Готуй вечерю. Питає мати. А чого це ти його про будень зарізав, а не про свято? Кажу матері. А чому нам у будень та й не посвяткувати? Зготувала мати качура. З'їли. А про бабу Галю її слова не сказав. Ось і живуть у мирі. А якби проговорився, то мали б війну по сусідству через пліт і через межу. Так що, Андрію, завжди є вихід, зрозумів?
Хто зна, сказав шофер. У тебе качур, а в мене селезень. То що? Та кажу, селезень. Хто мене тепер здибле, коли з роботи додому прийду? Тобі що дорожче, спокій у сім'ї чи селезень? Селезня вже нема, його не вернеш. Ти зараз у своїй матері живеш. Вертайся до жінки, мирися з тещею. Де ще в мене такий селезень візьметься? Наживеш. Е, легко сказати, наживеш. Бо не хочеться виносити сміття з хати через отих порубаних курей. Коли Фроська з тещею візьмуться, доведеться відповідати. Раджу замиритися. Селезень, качур, не один чорт. Ну, бувай. Повернувся колгоспний шофер Андрій і почвалав геть по осінній вулиці, гнаний у спину пружним вересневим вітерцем.